Вітаю! Я прочитав більше сотні книг по фінансам і хочу поділитись із вами основними висновками, які випливають із цих книг. Окрім, ми порівняємо популярні інвестиційні поради із висновками академічної спільноти, тобто, що про такі поради говорить офіційна наука. А також пройдемось по шкідливим порадам, які навпаки можуть зробити вас біднішими. Мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор. Не будемо втрачати час, починаємо. Усі поради і висновки із книг можна звести до кількох простих кроків. Перший крок – це заробляй більше, ніж витрачай. Виглядає все просто і логічно, якщо все зароблене витрачати, то звідки ж візьметься грошовий потік. А щоб цього досягнути, потрібно оптимізувати витрати і намагатися заробляти більше. По оптимізації витрат є ціла окрема серія книг із найрізноманітнішими підходами, починаючи від того, що відкладай хоч щось, навіть якщо ти по вуха в кредитах, і аж до крайностей. Прикладом такої крайності є течія під назвою FIRE. Розшифровується як Financial Independence Retire Early, тобто фінансова незалежність і ранній вихід на пенсію. Їх основний принцип – відкладай зараз, живи потім. Тобто вони максимально себе обмежують і все вкладають, щоб пошвидше отримати грошовий потік і жити на нього у майбутньому. А взагалі для того, щоб оптимізувати свої витрати, майже усі книги радять просто вести їх облік, де ви можете побачити зайві витрати чи витрати, які можна просто зменшити. Таким чином ви можете безболісно зменшити рівень власних витрат. По збільшенню прибутку також є серія книг. Якщо ви працюєте на роботі, то це є серія книг по підвищенню кваліфікації, тобто це вже більше фахова спеціалізація, а також книги по особистісному росту. Це є вже щось середнє між фінансами і психологією. Вони допоможуть вам побудувати відносини у колективі, збільшити власну самооцінку, навчитись правильно представляти себе, ну і відповідно пришвидшить кар'єрний ріст і ваш заробіток. А якщо ви маєте власну справу, то є серія книг по тематиці бізнесу, менеджменту, рекламі і тому подібне, які допоможуть вам збільшити прибуток. І окремо я хочу виділити книги по тайм-менеджменту. Це книги по управлінню вашим часом. Їх ціль – оптимізувати ваш час і зробити так, щоб ви витрачали менше часу та при цьому отримували більше. Наступний крок – вкладай різницю між заробленим і витраченим. Тобто, щоб отримати в майбутньому грошовий потік, вам необхідно щось вкладати. А вкласти ми можемо тільки від різниці наших надходжень і витрат. Порад, скільки відкладати і як збільшити об'єм відкладених коштів, є безліч. Сама популярна порада – це відкладати не менше 10% свого капіталу. Хоча варіантів є багато, дехто рекомендує починати із невеликих відсотків відкладень і плавно збільшувати, щоб не відчувати дискомфорту. Є рекомендації по факту збільшення власного доходу збільшити і відсоток на відкладення. Особливо хочу виділити ідею Роберта Кійосакі «Заплати спочатку собі». Тобто спочатку відкласти кошти, а потім із залишку вже можна витрачати. Це суттєво спрощує процес відкладання. І особисто я користуюся таким принципом. Як вкладати і у що, є просто безліч книг, і я не буду виділяти якісь окремі варіанти зараз, оскільки це занадто широка тема. У будь-якому випадку кожен інвестор повинен прийти сам до своєї стратегії інвестування, у яку він вірить і яка є комфортною для нього. І плавно переходимо до наступного кроку – це диверсифікація. Тільки диверсифікований портфель дасть можливість створити захищений капітал і зростаючий грошовий потік. Можливостей диверсифікації є багато, так як є досить багато класів активів. Це акції, облігації, золото чи інші дорогоцінні метали.
Нерухомість, криптовалюти, та й не можна виключати і незвичні методи інвестування, як, наприклад, предмети колекціонування, інвестиції у мистецтво, доля у бізнесі та багато іншого. Так само можна диверсифікувати і усередині кожного класу активів. Наприклад, акції можна диверсифікувати по різним компаніям, по секторам, по географії. Облігації корпоративні чи державні, термін погашення, валюта облігацій, країна, де вони випущені та інше. Дорогоцінні метали, золото, срібло, платина, паладій і так далі по всім класам активів. Які класи активів мають бути у портфелі інвестора і глибина диверсифікації по кожному класу має вирішити кожен інвестор індивідуально. Тобто це активи, у яких інвестор бачить майбутній потенціал і розуміє ці активи. Взагалі по побудові портфелю є також серія книг. Часто це вже книги більш серйозного характеру, де можна дослідити відсоток відношення активів, скільки куди вкладати, різні схеми інвестування та їх роз'яснення. І останній крок – це терпіння. Звучить просто, але це не так. Із свого досвіду скажу, що насправді до пасивності треба звикнути. Звикнути не боятися при просадках по портфелю, не поринати у ейфорію при рості, викинути з голови бажання якихось активних дій. Якщо взяти середній висновок із книг, то єдині допустимі дії під час інвестування – це постійне довкладання коштів і реінвестування дивідендів. Все, жодних ніяких рухів більше не потрібно. Будь-яка активність, бажання поспекулювати у довгостроковій перспективі приводить до гірших результатів, ніж при пасивному інвестуванні. Взагалі, один із найбільших брокерів у США Fidelity у 2014 році провів аналіз рахунків, щоб визначити категорії інвесторів, які показують найкращі інвестиційні результати. І всі сильно здивувались, коли результати показали, що найкращі інвестори – це мертві інвестори. А це говорить тільки про одне: чим менше активності на рахунку, тим краще будуть результати. Навіть Уоррен Баффет сказав на цю тему, що фондовий ринок – це механізм, який перерозподіляє гроші від активних до терпеливих. І, до речі, складні відсотки починають працювати тільки при довгостроковому пасивному інвестуванні. Інакше ви просто не побачите їх магію. Тому вчіться бути пасивним у будь-якій фазі ринку. Це одне із самих важливих правил для успішного довгострокового інвестора. А тепер давайте поговоримо, що говорить наука та прикладні дослідження щодо основних популярних порад по інвестуванню. Професор Єльського університету, це один із найпрестижніших університетів США, Джеймс Чой, зібрав самі популярні твердження щодо інвестування і порівняв, що говорить про це офіційна наука. Посилання на оригінал дослідження я залишив у описі під відео. Отож, перша популярна порада говорить відкладати по 10-15% все життя незалежно від віку. Але науково це не зовсім так. Суть у тому, що за своє життя люди у середньому мають різні рівні доходи, ну і відповідно різні норми заощаджень, тому у молодості рівень відкладень від'ємний або біля нульовий, у середньому віці він вже більш високий і на пенсії знову стає від'ємним. І з цього виходить, що норма відкладень має залежати від віку. Тобто у молодості люди мають відкладати небагато, у середньому віці відкладати вже більш суттєво, а на пенсії відкладання закінчується. Логіка у цьому є, проте ми тут попадаємо на інші заперечення. Бо чим раніше ми починаємо відкладати, тим більше наша інвестиція зросте у майбутньому. Час має велике значення для інвестування, тому тут потрібно знаходити баланс.
Наступна популярна порада – високі дивіденди – це дуже добре. Насправді це не так, оскільки дивіденди – це гроші, які виводяться із компаній, які могли б бути інвестовані у розвиток. Більше того, при виплаті дивідендів сплачуються податки. Тобто фактично виплата дивідендів – це зниження капіталізації компанії. Проте тут є й інші моменти. Компанії, які виплачують дивіденди, психологічно більш комфортні для інвестора, ніж компанії, які їх не платять. Справа в тому, що дивіденди створюють грошовий потік без потреби продажу частки компанії. Ще одна популярна рекомендація – це тримати більшу частку інвестицій у компаніях із країни вашого проживання. Так як більша частина книг і саме дослідження проведені у Сполучених Штатах, то маємо на увазі все ж таки фондовий ринок США. Але навіть і у такій інтерпретації це твердження заперечується науковими дослідженнями. Найкраща алокація компаній, як локальних, так і міжнародних у портфелі інвестора, повинна бути визначена пропорційно їх міжнародній капіталізації. Четверта популярна рекомендація звучить: інвестуйте у пасивні індексні фонди. І цього разу ця книжкова порада повністю відповідає науковому підходу, оскільки доведено, що активне управління портфелем, як правило, погіршує інвестиційний результат. І перед тим, як перейти до порад із книжок, які можуть зробити вас біднішими, розглянемо останню інвестиційну пораду, яка полягає у тому, що інвестувати можна навіть тоді, коли у вас є борги чи кредити. Але наука каже інакше, що потрібно спочатку розрахуватися із кредитами і боргами, а тільки потім займатися інвестуванням. Логіка тут проста. Інвестування, як правило, приносить значно менший відсотковий прибуток, ніж сплачуються відсотки по кредитам. І відповідно, математика показує, що таке інвестування працює у мінус в порівнянні із простою сплатою кредиту. Але тут є важливий момент. Я все ж таки рахую таку пораду правильному. Так, по фінансовому результату, звичайно, це невірно, але вирішиться інше важливе питання. Людина виробляє правильну інвестиційну знижку, постійно інвестувати. І тому з часом ця звичка окупиться із головою. Ну і прийшов час до книжкових порад, які замість того, щоб збагатити вас, можуть навпаки зробити вас бідніше. Перше, це те, що багато книг морально застарілі. Тобто, ідеї, вказані в книгах, чи формули, чи розрахунки просто уже не актуальні. І у кращому випадку вони просто не принесуть вам прибуток, а у гіршому призведуть до збитків. Тому, читаючи книги, беріть до уваги, коли вони були написані, і актуалізуйте ідею відповідно до сучасного стану ринку. Наведу приклад. У різні часи найпопулярнішим активом були золото, далі облігації, далі була нерухомість, потім з'явився фондовий ринок і акції, потім популярність перейшла у ETF, а зараз із кожної праски ми чуємо про крипту. Тому тримайте руку на пульсі. Наступне. Книги часто пишуться з зацікавленими особами, наприклад, менеджерами хедж-фондів чи індексних фондів. Як приклад, книги написані Джоном Боглом чи Реєм Даліо, чи іншими. Я не кажу, що їх не потрібно читати, варто. Але потрібно інформацію сприймати із урахуванням, що вони можуть поширити ідеї зі сторони власних інтересів. Просто не дайте собою маніпулювати. Далі, що я хочу відзначити, у книгах забагато мотивації і замало болю та втрат. Автори хочуть показати тільки позитивні сторони, але насправді бувають і глибокі довгострокові просадки, втрати, різні нюанси, до яких інвесторів, що вчились по книгах, просто не готові.
А це може привести до неправильних дій та відчутних збитків. Також, читаючи книги по інвестуванню, виникає відчуття, що капітал формується на фондовому ринку. Але це не так. Капітал формується вашою зарплатою, прибутками від вашої діяльності чи бізнесу, будь-якими іншими надходженнями. Тобто, фактично капітал формується за рахунок ваших поповнень брокерського рахунку. А вже безпосередньо через фондовий ринок ви захищаєте і примножуєте капітал. Та, на жаль, книги про це не пишуть, бо така правда не популярна і може помішати високим рейтингам і успішним продажам. Все ж таки, книги пишуть, щоб заробити грошенят, це такий бізнес, як і будь-який інший. І від себе дам кілька порад на рахунок вибору книг. По-перше, приділяйте увагу книгам по ризикам, такі як «Обдурені випадковістю» Насіма Талеба, «Хуліноміка» Маркова та схожі, бо саме ризикам має бути відведена максимальна увага. По-друге, дізнайтесь про автора і його успіхи перед тим, як купувати книгу. Я рахую, що людина без успіхів просто не може нічого добре навчити. У неї просто немає досвіду. Можна, в принципі, орієнтуватися і на відгуки, але я би сильно їм не довіряв. По-третє, якщо книга вас чимось зачепила, перечитайте її ще раз. Але пізніше десь, через півроку, рік. Ми часто не бачимо цінність одразу, а перечитуючи книгу, ми більш глибоко розкриваємо ідею. Я це перевірив на собі, у мене є навіть окрема полиця для книг, які я запланував перечитати у майбутньому. І четверте, не зовсім про книги, але це також важливо. Старайтесь вести здоровий спосіб життя. Ви запитаєте, що це має спільного із інвестуванням? Я відповім, чим довше ми живемо, тим більше ми збільшимо власний капітал і тим більше ми заробимо. А ще у мене є прохання до вас. Напишіть, які книги були найбільш визначальними для вас і вашого розвитку. Щодо мене, можливо, зараз у мене полетять камені, але книги, які змінили моє життя, були «Бідний тато, багатий тато» та «Квадрант грошового потоку» Роберта Кійосакі. До нього можна ставитись по-різному, Роберт Кійосакі точно не однозначна особистість, і зараз, можливо, є щось актуальніше, але ці книги я прочитав у далекому 2004 році, і для мене це було щось нереальне. Саме ці книги змінили моє бачення світу. Я перестав бачити майбутнє у високих зарплатах, кар'єрному рості. Саме тоді я вирішив стати інвестором. Надіюсь, що тему розкрив повністю. Якщо у вас є запитання чи доповнення по інвестиційним порадам чи висновкам із книг, обов'язково пишіть у коментарях. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і поширюйте це відео, це допомагає каналу розвиватися. До зустрічі!